Today I was,
Сьогодні я мила цю стіну. Це видається легким, але насправді це дуже важко.
Аямі Хоріучі допомагає з ремонтом одного з приміщень будинку культури у Ладані. Ділиться, на Чернігівщину приїхала з Японії як волонтерка ініціативи «Будуємо Україну разом».
and I found this volunteering project on the internet.
Я побачила інформацію про цей волонтерський проєкт в інтернеті і приїхала. Збираюсь пробути тут 8 днів.
Це її п'ятий візит до України та третій заїзд до буртабору, каже дівчина. Нині вивчає українську мову за допомогою додатку.
I really wanted.
Я дуже хотіла допомогти Україні, її людям, якось підтримати їх та посприяти миру. Це дуже важливо. Мені подобається в українцях їхній міцний дух, і ще мені дуже подобається українська кухня.
Дуарт Казанова приїхав до Ладану вдруге.
Last week, I also worked on the ceiling,
Минулого тижня працював на стелі, а зараз я закінчую ремонт стіни біля сходів. А далі, скоріш за все, фарбуватиму це все, можливо, працюватиму з електрикою. Я дуже хотів займатися волонтерством в Україні, я шукав інформацію в інтернеті, так і знайшов цю можливість. Буртабір має таку специфіку, тут не тільки будівництво, а й соціальні активності та навчання.
Дуарт з Португалії, але останніх кілька років проживає в Данії. Каже, це не перший його досвід волонтерства в Україні.
working on camouflage netting.
Я плів маскувальні сітки для військових та фронту, і після буртабору я планую поїхати до Львова і допомагати там. Я люблю Україну, це прекрасна країна, мені подобається ваш національний прапор, подобаються люди, які живуть тут, вони дуже позитивні.
Аямі та Дуарт – двоє з чотирьох іноземних волонтерів, які працюють у цьому таборі, розповіла його адміністраторка Тетяна Сумкович. Ще є волонтери з Італії та Казахстану. Загалом до робіт залучені понад 50 людей.
Тут є таборова команда, тобто той склад буру, який втілює і координує всю роботу на таборі. Є місцева команда, така ініціативна група, яка запрошує бур до себе, і є волонтери, які зголошуються поїхати на табір і приїжджають.
Їхнє завдання, каже Тетяна, ремонт 200 квадратних метрів другого поверху Ладанського будинку культури. Відремонтовані приміщення дозволять запрацювати молодіжному простору.
Був запит для того, аби створити окреме приміщення, де можна втілювати заходи, переглядати фільми, збиратися своєю якоюсь групкою, спільнотою, щось обговорювати. І тому ідей у них багато, і ми допомагаємо втілити саме той простір, де можна їх втілити.
До громади волонтери приїхали на запрошення. Разом визначили й завдання, додає Тетяна. Нині це п'ятий та фінальний буртабір у Ладані. Його реалізують коштом американсько-українського фонду «Разом». Працювати почали наприкінці серпня. Майстер Давид Ковалевич з Рівненської області. За його плечима близько 40 таких таборів. Розповідає, чим займаються у Ладані.
Демонтаж – це перше, що ми робимо. Далі ми робимо каркас для гіпсокартону, сам гіпсокартон Робимо стелю з армстронгу, той же самий гіпсокартон шпаклюємо, фарбуємо підлогу з ОСБ плити і кладемо лінолеум. Плюс сходова сходинка, ми закладали вікно і електрику. Відсотків десь лишилось 20, грубо кажучи, щоб доробити, дотягнути.
На цьому об'єкті Давид працює 3 тижні. Приїхав до Ладану, тільки-но звільнився з 3-ї штурмової бригади через поранення. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.